Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності? Всі, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, яка істинна причина самотності? Вам закриті дороги. Закрили дороги, розбите серце. Так, скажіть, яка істинна причина самотності? Ну, тут одразу видно, що ви, може, пережили. Хтось зрадив, розбив серце. І ця людина дуже жорстка, жорстока, холодна. І закриває вам дороги. І ще одна людина, тут дві людини. Поставили, вкрали, жінка поставила крадник долі щасливої. От. І закальцована програма, по колу ходить, неможливо вибратися, знайти свою другу половину. Повністю закритий шлях на кохання. Ну і основне, на що полювали оці обидва, це ваш ресурс. Ви маєте, може, фінанси, може, якусь нерухомість, можливо, вашу енергію саме. Ну, взагалі, будь-що, що ви можете віддати. Жінка ставила програми на щасливу долю, ваші блага, все, що ви маєте собі забрати по долі. Щаслива жіноча доля. Заперечую весь негатив, убираю. Це, да, сильний напад, дійсно. Ну, якщо ви чоловік, також може бути, програватися, що У вас забирали ресурси і закрили шлях дуже сильно. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, що робити? Яка істинна причина самотності? Тобто на вас вплинули, ви не мали бути самотні. Дуже повільно. Угу. Дуже повільно ви будете відновлюватись, повернеться сила, загоїться ця травма і будете на коні. І ще показують попередження, що на вас буде повторно напад, повторна агресія до вас. Ще можуть. Ну, то агресія заради агресії. Це карта, коли <clears throat> немає вашої вини, чи ви щось заслуговуєте на таку поведінку. Ну, агресія — це на вас прямо агресивно буде нападати чоловік чи жінка. <clears throat> Ну, ви вже не будете так близько сприймати, як раніше. Ця людина, яка агресивна, вона використовує, от вона взнає те, що ви любите, те, що ви цінуєте. І наносяться удари чітко в ті місця, які вам, щоб ви відчули. От. Але тут ви вже готові до цих ударів. Ви вже знаєте, куди будуть, які слова будуть говорити, і реакції від вас вони не дочекаються. От. І ще рух вперед. По цих картах, можливо, настільки важкі часи пережиті, ви маєте, може, вже на фізику вплив такий, зайву вагу, можливо, якісь нервові депресивні стани, розлади. І по цій карті ви зможете повернути свій фізичний стан до ідеального. Ваше тіло вам прийде на допомогу. І тіло завжди приходить на допомогу. Робіть собі вправи, приймайте, може, басейн, воду, в ванни із сіллю, дуже гарно відновлюють нервову систему. І тіло завжди допомагає зцілити дух. Якщо сильне тіло, м'язи, то набагато легше відчуває себе дух, душа в тілі. І рани загоюються набагато швидше. Фізичні вправи, саме йога, можливо. Ну, тут більше і чоловіки вийшли. Вам Не знаю, чи це можливо, коли люди швидко рухаються. Ну, тут коні, може, це велосипед. Може, ви і на коні їздите. Кінь теж дуже гарно допомагає людям, загоює травми. Пережита травма, важка, психічно, так, над вами поіздівалися. І саме головне, що тут треба зрозуміти, це буде постійно. Ця людина не зміниться, ці люди, людина не зміниться і буде тільки вишукувати ті місця, куди можна вдарити, щоб вам зробити боляче. От. Ну, ви встаєте на ноги, у вас ще покращаться фінанси, може, по кар'єрі ви будете підніматися, дуже гарна буде робота і гроші, великі гроші. От. Ну, да, тут більше говорять вищі сили, що неможливо вам почати нові відносини, бо ви дуже сильно травмовані самі. Вам треба загоїти повністю всі свої травми, рани, вилікуватися, а тоді рухатись з впевненим в собі, от, душа на місці, тіло сильне, дух. От. Убираю повністю весь негатив, виймаю всі негативні травми, біль, сльози, страждання убираю. От, тому що дивляться люди не егоїстичні і такі не нарцистичні. Є нарциси, вони хочуть, щоб їх хтось врятував, їх хтось лікував, загоював їм ті рани, розважав. Це вже егоїзм, <clears throat> егоїстичне ставлення до людей. Ніхто ж нічого вам не винний. Ви самі себе маєте лікувати, піднімати. І це нормальна психіка тоді. Скажіть, допоможіть вищі сили, будь ласка. Що робити? Дайте відповідь. Боротися. Угу. Ну так, і присутня магія. Зараз я буду ще закривати. Стяги стоять, програми стягують енергію, красу, молодість, ваш Раніше були сили у вас, ви відстоювали себе. Зараз настільки глибока депресивна, от, депресивний стан. Вже не вистачає енергії взагалі ні на що. Убираю всі сльози, біль і страждання виймаю. Зараз будемо знімати. Біль, сльози і страждання убираю. Мороки знімаю, аморочки знімаю, порча на уродство знімаю, зайва вага. Жаб'я порча знімається. Порча на самотність убираю, анулірую всі біль, сльози і страждання, все погане і лихе, що вам робили. Всі образи, весь негатив виймаю. Повертаю ворогам тим, що це робили, хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити з вами не зможуть. Отсікаю на віки вічні ворога, по інших шляхах іде. Загоїться серце, загоїться душа, тіло до ідеального стану. Більше немає причин для самотності. Більше не самотні, активні, щасливі, радісні. Наповнюється душа енергією, повертає сили. Повертаю щасливу долю, чоловічу, жіночу, все, що було стягнуто, повертаю до вас назад. Приходить енергія. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше немає жодної причини для самотності. Відновлюється тіло, відновлюється душа до ідеального стану. Буде так і так і є. Отсікаю ворогів, отсікаю всі порчені програми, знімаються. Привороти, мороки, морочки знімаю, повертаю сили, енергії, здоров'я, красу. Буде все сказане, здійснено, так буде. От про любов треба частіше дивитися. Тут настільки сильні страждання. От, висушуються всі сльози, душа більше не болить. Буде так. І ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Це може питання допомогти ще тим, хто дивиться відео також, і тому, хто запитує. За донат на любу суму. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що заважає схуднути. Що відбувається, що заважає схуднути?
Ну, ви під мороками ходите. Вас і опаював або родич, або друг із дитинства опаювали. Або зливали, переливали мертва вода, порчі ставили, кладовища. Ну і на майбутнє ще. Ну, ви знаєте, все одно, які б вони не робили на вас порчі, які б не скидали жири, програми, мороки на обжорство, ви будете красиві все одно. Ваша вага буде в нормі, попри все. Ще вийшла карта, коли замовили програму, дійсно порча на обжорство. І ще мені вийшов чоловік, в когось чоловік з порушеною психікою міг робити, щоб ви набирали вагу. Ще хтось, коли ви поїхали у подорож, скидав вагу після подорожі, набралась вага після подорожі. Ну, ще програма на самотність стоїть і на те, щоб оцю порчу ніхто не міг зняти. Агресія, дуже сильний напад. Тут дійсно важко схуднути. Дуже сильні мороки стоять на обжорство, щоб ви об'їдалися, переїдали більше норми. І шкідлива їжа, їжа, яка вбиває прямо. Заперечую. І на майбутнє теж виходить, заперечую, що і на майбутнє, щоб ще і ще напад йшов. Давайте подивимося ще. Скажіть, допоможіть, що заважає схуднути. Тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, що відбувається. Ух, як вас руйнують життя, зливають і зливають зайву вагу постійно. Періодично ці люди з вами спілкуються, виходять на зв'язок, подивитися, як ви себе почуваєте. Боротьба, ви виснажені, ви в цій боротьбі виснажені. Вам дійсно важко, важко скинути вагу зайву. Через вплив.
А ще прив'язку поставлено. Дивіться, залежність, така потужна залежність. Ви самі не зможете. Ні в коєму не виніть себе. Тут зроблено, пороблено дійсно залежність. Ще ставили програму залежність до алкоголю, від алкоголю, верніше. І ви не вживаєте алкоголь, але солодке, солодке, воно вам програється як алкоголь. Через це важко дуже злізти солодощі. Я так бачу. І карти говорять, продовжуйте боротьбу, перемога буде за вами. Не здавайтеся. Так, сьогодні так, ви їли там за шкідливе щось, так? Але ви не здавайтеся. Це тільки сьогодні, завтра інший день, і ви вже будете по-іншому. Ну тут злізти самому важко, дійсно, тільки магію треба знімати. Вам руйнують життя. Давно, після подорожі якоїсь, заперечую, убираю повністю, знімаю всі порчені програми. От. І ну, багато програм, не тільки з одного боку, тут з різних сторін на вас програми, і порчені, і прокляття поставлені програми. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю магію негативну, знімаю з вас. Більше немає залежності від солодкого, від алкоголю, будь-якої залежності. Із тіла, і з душі вбираю. Відновлюється організм до ідеального стану, все зайве, все лихе. Повертаю ворогам, тому, хто скидав, хто замовляв. Хай з ними все це станеться. Більше вам не потрібно зловживати солодким, переїдати. Закриваються всі енерготоки, більше немає залежності. Викликаю відразу до солодкого до лайна. Буде так і так і є. І всю зайву вагу, що скидали, повертаю назад тому, хто скидав, буде так і так і є. Більше немає порченої програми. Анулірую всі прокляття, кладовицьку магію знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так і є. Ви стрункі, красиві, щасливі. Все, що вам належить, належить тільки вам, нікому більше. Повертаються сили, енергія, загоюються всі травми і рани. Мороки зняті.
Більше немає жодної причини для зайвої ваги, для сліз. Висушую сльози, висушую жир, убираю всі набряки, відкриваю шляхи дороги на щасливе життя. Буде так і так і є. Більше немає жодної причини для красиви та щасливий. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що продовжуйте не здаватися ні в якому разі. Все буде гарно, ви переможете цю ситуацію, ви будете стрункі, красиві і щасливі. По цих картах все буде гаразд. Можливо, періодично треба повторно ще буде дивитися. От. Добре, а на цьому я маю завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. Дякую всім за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, щодня 1-2 гривні, хто скільки зможе, якщо ви помічаєте, збір ведуть на дрони, автівки, лікування для військових. От, може, для постраждалих людей. Допомагаємо. 1-2 гривні. Маленького донату не існує. Це все поміч. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди поруч були кохані люди. Ви кохали і вас кохали. Вам можна бути коханими. І вам можна кохати. Обираю всі перешкоди, більше немає жодної причини для самотності. Ви не самотні, буде так і так і є. От. <clears throat> Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!